З першого вересня в українських школах планують розпочати очне навчання. У соцмережах сперечаються про надійність підвалів, небезпеку великих шкільних вікон та хвилюються про ймовірність прильотів. Думки батьків щодо безпечності навчання офлайн кардинально розходяться.
Я би свою дитину не пустила в школу наразі, тому що завжди, ну, ти хвилюєшся за дитину, тим паче, коли йде тривога.
Якщо будуть йти до школи, то скоріш за все відпущу.
Поки що будемо вдома, так, я думаю, буде безпечніше.
У дві тисячі двадцятому році цю школу у Хмельницькому визнали найбільшою за кількістю учнів в Україні. Тож, відповідно, і укриття тут повинно бути достатньо великим, аби розмістити усіх дітей та педагогів. Облаштовувати сховище почали ще з лютого, але ремонтні роботи тривають і досі.
Робимо лавочки в укриття.
Скільки вже зробили?
Ну, поки що дві буде, якби далі буде.
За вимогами Міносвіти, сховище повинно мати два виходи – електрику, вентиляцію, каналізацію, водопостачання за можливості чи належний запас води.
Також ми обладнали два санвузли для потреб гігієнічних, де є і умивальник, є всі засоби. Ми обладнали всі приміщення автономним освітленням, тому що різне може трапитися і не стане електроенергії, то щоб не посіяти паніки.
Загалом це укриття може вмістити до тисячі дітей. Розраховане воно не лише для того, аби перечекати тривогу, тут облаштували і класи, щоб не переривати навчальний процес.
Вже підвели сюди інтернет Wi-Fi. Плануємо обладнати сучасною комп'ютерною технікою до першого вересня, щоб діти якісно отримували освітні послуги.
Місцеві владці запевняють, з вересня працюватимуть тільки ті навчальні заклади, де є безпечні укриття. А вирішити, чи є таким сховище, мають спеціальні комісії. До старту навчального року вони повинні обстежити кожну школу, дитсадок, коледж та університет в місті.
Є статистика, яка говорить про те, що трошки менше десяти відсотків закладів освіти нашої громади не мають найпростіших укриттів. Проте вихід із цієї ситуації в тому, що вишукуються можливості в межах норм допустимих поблизу цих закладів знайти укриття.
Відповідальність за те, працюватиме школа або ні, бере на себе місцева влада. Але остаточне рішення, чи відвідуватимуть діти навчальний заклад, за батьками.